Привіт! Мене звати Марія Вінченко. Мені одинадцять років. Я приїхала з Донецької області, міста Покровськ. Я дуже люблю займатися е, танцями на пілоні та дуже люблю плавати. Я довго займаюся обичними танцями, а пілоном займаюся десь чотири місяці. У мене дуже м, добре виходить, е, ну, гарна нагрузка е, та дуже впливає на саму, саме здоров'я. Ще я дуже люблю малювати. Е, Ще у школі я займаюся фехтуванням. Ну, на школі це такий предмет, ми займаємося. Я мрію о перемозі. Я хочу стати гримером, тому що мені дуже подобається малювати на людях різні макіяжі. Ну, у дитинстві на мамі, а зараз, ну, теж буває на мамі, там, на маминій подрузі бувало. М, Треба дуже старатися, вміти гарно робити макіяжі, гарно робити гарні зачіски. Я прийшли, прийшла сюди, тому що мені дуже подобається розмовляти з людьми, подобається займатися на камерах та дуже подобається м, говорити на мікрофоні.